Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата, і запрошую на заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Зовсім нещодавно закінчилося літо, але його барвисті квіточки ще прикрашають наші садочки та клумби. Сьогодні я хочу вас познайомити з однією квіткою. Це квітка мальва. Для нас квітка мальви – це символ до рідної землі, до свого народу, до батьківської хати, давня і надійна берегиня будинку. Народні повір'я свідчать, що добрі душі наших предків поселяються на мальві і охороняють мешканців оселі. Ще з стародавніх часів мальву вирощували як лікарську та кулінарну рослину. Листя мальви готували як овочі, насіння додавали в салати та соуси, а з стебел робили цукерки. А ще ця квітка дуже гарна, тому не випадково мальви різноманітніших забарвлень здавна прикрашають українські садиби. Про мальву люди склали багато легенд, і я пропоную вам послухати одну з них.
Жила біля Дніпра серед свого народу дівчина Мальва. Дуже гарною була, струнка, чорноброва, а очі сині-сині, а вуста рожеві, наче соком налиті. Багато юнаків за нею впадало, але Мальва на них не дивилась, бо покохала молодого, хороброго воїна на ім'я Володар. І він її кохав. Та трапилося в тому краї війна. Пішов Володар боронити рідну землю, а Мальва чекала. Щодня виходила на високий курган у степу, виглядала милого, та не дочекалась, від туги померла. На кургані її поховали, а коли минув якийсь час, виросла на тому місці дивовижна квітка, струнка, як дівочий стан, а квіти червоні, як вуста. І назвали люди ту квітку Мальвою, щоб нагадувала вона про вірне кохання, яке вічно живе у незрадливому серці.
Сьогодні я пропоную вам намалювати таку чудову, прекрасну квітку.
Малювати ми будемо цю квітку нетрадиційним способом за допомогою маленької повітряної кульки. Приготуйте пензлик, ватняні палички, червону, рожеву, зелену та білу фарбу. Спочатку малюємо зеленою фарбою кінчиком пензлика три тонкі лінії. Це стеблини квіточки. Зверху на стеблі маленькими мазками малюємо бутони квіточки. Далі починаємо малювати самі квіти. Для цього ми занурюємо у червону фарбу нижню частину кульки і робимо відбитки. Спочатку маленькі краєчком нашої кульки, а потім більші. Таким чином малюємо і квіточку, яка знаходиться у нас праворуч. Квіточку, яка знаходиться посередині, ми будемо малювати рожевою фарбою. Ну а наприкінці беремо ватні палочки, занурюємо у жовту фарбу і ставимо крапочки посередині кожної квіточки, серединки.
Ось така мальва на нашій роботі. Я сподіваюсь, що ваші мальви ще краще. З нетерпінням чекаю ваші роботи. Ви, малята, молодці. Я думаю, вам було сьогодні цікаво. Тож до нової зустрічі!